Доброго дня, шановні! Вийшла зараз трошки в теплицю, але дуже жарко. У нас сьогодні ще продовжується жара. Думаю, та й подивлюся, як виглядають мої ромбики збоку. Ну, так, вроді би нічого таке. Шаляновий город, як я називаю його. Ліатрис квітує, дуже гарно він виглядає, буде він. Ось кореопсис, по-моєму, я, чи як воно називає. У нас льонок колись у дитинстві, отакі оці квіточки називали льонок. Бачите, ось там такі є, отакі темні. І ще в мене. Це знову ж таки насіння. Не знаю, треба подивитися, чи від пані Наталі, чи це сестра просто купила і поставила. От, хочу вам показати вербену бонарську, як вона виглядає з кропом. І знаєте, вона так дуже гарно виглядає, підтримує оці свічки ліатриса. Вона з ним одного кольору. А зараз я покажу, у мене ще є в одному місці. Я його, він зійшов, одна рослинка зійшла. Я як за тою дитиною дивилась, це ліатрис, а ось він, а вона бонарська вербена. Бачите, ось вона з ліатрисом. Майже одного кольору. І я його, шановні, живцювала. Ось у мене живці. Тут чотири живці. Дуже гарно живцюється. Десь дев'яносто дев'ять процентів приживаються живці. Живцювала ось тут чотири живці. Ось оце. Зараз покажу. Ось отут основна рослина. Зараз вам покажу. Ось оце. Я навіть в землю не висаджувала на грядку, а посадила в такі двадцять на двадцять квадратних, двадцять сантиметрів на двадцять. От, і бачите, вона собі і звідси живцювала. Бачите, там видно навіть знизу, що кущик росте по бокам, по бокам. Ось, бачите? Ось така вона у мене гарна. Уже можна отримати якісь певні враження. Ось, і ось оця рослинка, лобелія, синя. Це вперше я вирощую, вперше в житті. Ну, непогано, але ви знаєте, як вона сходить, яка вона дрібненька. Ну, не знаю, поки вона сходила, казала, яка ти можеш бути гарна, що біля тебе стільки доходу треба, уваги. Ну, це бальзамін новозеландський, чи як він. Ось росте, я його живцюю, кожен рік продовжую на, на, гря... на горшок. Ну, це моя суничка, бачите, радує ягідками.
От. І ще у мене зацвіла одна квітка цікава. Отут, але вже то другим разом покажу. От. Але що ще, оце ходжу, дивлюся, дивіться, обіцяють дощ у нас. Який то має бути дощ, коли, бачите, оце біля моїх е, цих е, ромбиків. Бачите, ось суничка відсунула. Ось. О, бачите. Це зараз, ой, які, які тут щілини. Трошки поливаю, але я під коріннячко. Ну, де хіба це можна залити? Скільки то води треба туди дати? Хоча у нас лічильника немає, у нас централізована вода е, муніципальна. Але все одно, ну, то як кожен тако буде заливати ці щілини. Але, шановні, ми, як кажуть, на болоті. Оце тут, ось іще у мене тут мої грядочки, такі, бачите, горшечки. Тож е, експериментую, що з чим. Агератум дуже гарний. І бачите, он там під теплицею. Ось. Бачите? Це навіть е, в теплиці. Якщо, я кажу, трошки підшарудіти там, то теж можна знайти отакі щілини. Ну, але теплицю кожен день поливаю, тому що жара, сквозняк тут гарний. Жара, то поливаю і якби, ну, маємо, як кажуть, урожаю. Трохи, як для себе, то хватає. Ну, оце таке вийшло на оці грядки, дивлюся, що потребують уваги, <coughs> потребують поливу. Ну, кожен вечір кружечкою, стаканом там в мене є від йогурта. І поливаю. Тут гортензія зацвіла, бачите, моя живцьована. Буду робити рядочок, хочу алею з гортензій. Наживцювала, то вже є що. Ось оця квітка сподобалась. Бачите? Гарний кущик, багаторічна це. Ось іще льонок. Бачите, так воно. Настурція подобається. Це від сусідки, бо в мене торік була настурція два метри довжини. Позаплітала геть все, що видно. А подивіться, як вам отаке чудо. Бачите, посадила, як кажуть, без порівнянь. Отаку маленьку. Бачите, яке вона цвіте. І ось вона.
Ну так, у такому горшку, ну там я щось знайшла, таке заповнила землею і так видовжила. Ну, це треба бачити потім, у, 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 як кажуть, робити справу, дивитися, як воно краще. Люпін, у вас ще цвіте люпін. Бачите? Торік восени посіяла, тут уже дало насіннячко. Ну, буду далі. Я ще прочитала, що люпин, люпин е, розкисляє ґрунт. Оце таке, то, мабуть, у нас кислий ґрунт, то буду навіть на городі. Ух, краса. Пташки сьогодні так співають файно. Ой, не видно, мабуть. Літають. Обіцяють сьогодні грозу після обіду. Не знаю, настільки воно буде, ось так виглядає. Бачите? Ліатриси сподобались. Монарда теж гарненько. Отак вийшла, любуюся, виставляю відео. Родина подивиться, як ми тут живемо. Що, бачите, це аліум. А я так прив'язала до дички. І воно собі стоїть. Ось. Понатикувала, понатикувала. Є на що подивитися. Ось така е, космея. Гарненька. От. Ну, гайлардія, це була як Аризона. Ну, щось вона дуже низенька, я ж не знала, як гайлардія себе веде. Ось, бачите, теж стирканула. В общем, це в мене грядка така вся забита. Надію, маю надію, що капуста восени тут буде соло вести. Ну, отак от всього потрошки. І жара. Чекаємо дощу, аби хоч трошки бачити, яка, які ці, ну, присадибні ділянки, їх стрижуть. Все вистрижено, вони жовті. Вчора сусід там от напротив. Дивлюсь, ну боже мій, воно вже жовте зовсім там. Ще щось стриг. Ну, це просо. Я не знаю, як воно називається. Прутєвидне чи зви... ну, незвичайне декоративне просо. Дуже гарно виглядає. А ось отак гарно покажу вам трошки краси. Ось така краса. Ну, так воно і виглядає. Ідеш, любуєшся живому. Соняхи наші до сонечка тягнуться. Ну все, бувайте здорові, мирного вам неба, добра і здоров'я. Бувайте.